Давай подивимось, що він приховує від тебе, які у нього є секрети від тебе, про що тобі, в принципі, треба знати, тому що як це так, як це не знати? Лицар мечів і двійка пентаклів. Він приховує від тебе те, що він неправильно і дуже таким нехорошим шляхом заробляє е, ліві гроші. Бачиш, тут навіть на карті людина жонглює двома пентаклями. Він щось мутить, щось крутить, щось вертить, і е, на цьому під час цих дій він заробляє своє бабло. Але по другій карті в нього дуже великі проблеми через це. У нього постійні конфлікти, у нього постійні якісь розборки через ці гроші. Йому постійно треба з кимось воювати. Можливо, ти навіть помічала, що він погано спить по ночам, часто прокидається від якихось незрозумілих аля типа там страшних снів. Про те, що він вічно якийсь там задумливий, про те, що він вічно щось не договорює. Так ось, коли людина, ну логічно, коли людина заробляє гроші неправильно, не так, як треба заробляти гроші, крутить, мутить і вертить, тому йому і неспокійно. Чому він тобі про це не говорить? Ну, велика ймовірність, що він тебе оберігає від чогось страшного.